Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Російський авіапарк менше із перших днів повномасштабної війни. На сьогодні нашим військам вже вдалося знищити 369 літаків ворога. Вони, літаки, запускали ракети і авіабомби по наших головах. Су-35 – черговий винищувач РФ, аналогів якому нет, і збити який, звісно, неможливо. Утім, протилежне доводять регулярно наші. Тож, як збивають те, що збити неможливо? І скільки залишається того, що збити неможливо, Влада Цимбаленко розкаже.
Найсучасніший російський винищувач, чергова зірка кремлівської пропаганди або, як його називають росіяни, літак для завоювання переваги у повітрі Су-35.
Росіяни це називають сверхманевреність. Він на досить малому радіусі робить повний переворот. Він виявив опромінювання ворожим радаром і пуск ракети. Він може дуже швидко виконати розворот і спробувати утекти від ракети.
Су-35 – літак четвертого плюс-плюс покоління. Це модернізація Су-27, який росіяни постійно вдосконалюють. Максимальна швидкість польоту 2500 км за годину, бойове навантаження до 8 тонн, а максимальна дальність польоту понад 3,5 тисячі кілометрів. На бойовій службі в РФ ці літаки з 2014-го, і їх у росіян близько сотні було ще на початку цього року.
По своїм характеристикам його часто люблять порівнювати з американськими F-16. Ось, і, в принципі, якщо говорити про застосування, то цей літак, враховуючи, що він багатоцільовий, може використовуватися як літак-винищувач, тобто для виявлення і знищення повітряних цілей, може використовуватися безпосередньо як бомбардувальник, тобто це можливість виявлення наземних цілей і безпосередньо використання ракетно-бомбового озброєння.
Часто ці винищувачі росіяни використовують для прикриття інших бойових літаків, адже саме Су-35 має потужні радари та озброєння.
Великі цілі, такі як транспортний літак, за рекламними матеріалами цей літак здатний бачити на відстані 400 кілометрів. Він може брати там до 12 ракет середньої дальності. Загалом ракети мають дальність польоту до 120 кілометрів і оснащаються як інфрачервоною, як радіолокаційною, так і інфрачервоною головками самонаведення. Крім того, ці літаки як опцію можуть бути озброєні ракетами Р-37М з далекобійністю до 270 кілометрів.
Недооцінювати Су-35 з такими характеристиками, маневреністю та сучасним озброєнням досить важко. Утім, і це російське вундерваффе українським силам оборони вдалося збивати і неодноразово.
Падає.
За час повномасштабного вторгнення в Україну відомо, верифіковано, саме невідомо, а саме верифіковано втрату російськими окупаційними військами 7 літаків СУ-35. За неверифікованою інформацією, втрати перевищили 20 одиниць, а причому йдеться саме про бойові втрати. Окрім бойових втрат, є випадки катастроф цих літаків, що вони зазнали. Окрім всього іншого, були випадки, коли саме російське ППО знищувало ці літаки, приймаючи їх як ворожий літак. Тому це був такий friendly fire.
Чим саме нам вдалося знищити ці літаки, офіційно не повідомляли. Утім, на думку експертів, саме західне озброєння, таке як «Петріот» або «Насамс», може вражати цю залізну пташку.
Він не має якихось специфічних систем, які б дозволили знизити ефективність західних систем для знищення цього типу літака. Основний, звісно, засіб протидії – це наземні ракетно-зенітні комплекси, ось які можуть знищувати ці літаки, це в тому числі західні системи NASAMS, Patriot, ось це і радянські системи, насправді, навіть С-300 може такі літаки знищувати. Ось. Якщо говорити про повітряну протидію, то зрозуміло, що F-16 так само можуть бути достатньо ефективними.
Але для цього нам потрібно отримати далекобійні ракети для F-16. До слова, дістати Су-35 нам вдалося не лише в повітрі. Аеродром Ханська та Борисоглєбськ – одні з місць базування цих винищувачів. І саме туди долетіли наші дрони. Тож Україна активно працює, аби знищувати ще більше ворожих літаків та знижувати ризики їх використання. До прикладу, знищення літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 теж вплинуло на роботу Су-35, адже саме він допомагав виявляти повітряні та наземні цілі і передавав дані Су-35. Тож надання Україні більшої кількості західних ЗРК ще більше ускладнить роботу російським пілотам, і наше небо стане ще більш захищеним. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.